Прощати ближнього нелегко і непросто, тоді як загорівся в серці жар, від кривди мов ніж прониклав гостро, і був тяжким для тебе той удар. Прощати ближнього з любов'ю відпустити, забути назавжди всі слова пусті, хоч як нелегко людям це робити, простити треба всіх в своїм житті.
Образа в серці камнем лягає, тяжка то ноша спокій віднімає, вона гнітить і душу роз'їдає, морозом сковує, і там стає зима. Непрощення – це гріх, і як важливо, в скарбниці серця його не тримай. На кривдника дивитись незлобливо, прощаю, в ім'я Господа сказать.
Роками люди носять ці образи, ніяк не можуть скинути тягар важкий. Чи легко їм від того свого часу, на жаль, буває часто навпаки. Через образи навіть рідні люди стають чужі, холодні, наче лід, ненавидять один одного люто і ходять з тим ярмом чимало літ.
А є такі, що гніт цей у могилу несуть з собою твердо до кінця і прикладають всі старання силу, щоб не звільнити від образ серця. Якщо ти любиш Бога і служиш йому, то не бери на плечі той тягар. Прощай від серця близького і чужого, бо прощення – то цінний Божий дар. Ми молимось, прости нам так, як прощаємо нашим должникам. Задумайтесь над цим, хоч на хвилинку, як прощаємо ми, так простяться й нам. Амінь.